Розповідав. Чоловіколюбець, реанімований, надпитий, вздовж насипів залізничних бреде на той бік. На сході рябіє, палахкотить, розвергається прірва вогню. Мені знайомий той чоловік. Впізнаю його смугастість, важку, пошрамовану, усміх абсурдний, чорновики віршів поміж думок. Його вітають діти з інтернатів, він маковіє, йому салютують найкращі з найкращих жінок. Підносять квіти, вишиванки, невинності, відреставровану велич розпанаханих міст. У чоловіка в серці круки позводили гнізда. Двір дитинства, пороги оббиті, під'їзд, дзвінок, тиша – все має термін придатності. Звідки чоловіку знати, що його більше нема? З рин небесних світло, як дощ, проливається, як молитву. Чоловік повторює рідних імена. Спотикається об апострофи та подвоєння, за вітражами під'їзними день вичах поник. Дзвінок, тиша, сусіди повз мовчки проходили, не помітили. Подивіться, як плаче чоловік, як сльози лишають рубці на обличчі темному, вкритому сажею, порохом та кров'ю братів. Чоловіколюбець реанімований, відспіваний, вздовж насипів залізничних бреде між димів.